А на що у німецькій мові склеюють декілька слів в одне, щоб оце от усе разом неможливо було прочитати? Ну, насправді ми з вами робимо те ж саме, просто ми ці слова пишемо окремо, але вимовляємо плюс-мінус так само. Як це взагалі працює? Отакі довгі слова, які складаються із декількох слів, називаються komposita і будуються за певним принципом. Є одне слово, воно в композиті стоїть на останньому місці, і воно є у всьому сполученні головним. Усі попередні слова тим чи іншим чином описують це наше головне слово. Ну, взяти, наприклад, слово картка – die Karte. Якщо ми хочемо сказати, що це візитівка, візитна картка, то ми кажемо Visitenkarte. І нас вже не цікавить рід слова візит, тому що головним у цьому сполученні є слово die Karte, тобто і візитівка буде die Visitenkarte. Хочемо ми сказати, наприклад, лікар – der Arzt. Хочемо сказати, що це стоматолог, зубний лікар. Кажемо der Zahnarzt. І нас вже не цікавить, якого роду слово der Zahn – зуб, тому що головним у сполученні стає слово der Arzt. А якщо ми хочемо сказати, що перед нами візитівка стоматолога, знову ж таки склеюємо, але спочатку нам треба визначити, яке слово буде означальним. Означальним буде візитівка, бо ми від нього ставимо питання, чия вона, вона стоматолога. Значить, у кінець ставимо die Visitenkarte, а перед нею приклеюємо стоматолога. У нас виходить die Zahnarztvisitenkarte. Все разом візитівка стоматолога. Якщо знати кожну із частинок довгого слова, то і слово саме розгадати також нескладно. Важливо пам'ятати лише кілька важливих правил.
В завтрашний день не все могут смотреть.
По-перше, рід усього довгого слова визначаємо за останнім його шматочком. У нашому випадку це die Karte жіночого роду, значить усе слово, яким би довжелезним воно не було, буде жіночого роду. По-друге, не забуваємо про наголос. Основний наголос у такому довгому слові зазвичай ставиться на першу частинку, ну, щоб нікому не було прикро. Рід за останнім словом, наголос на першому. Тобто у нас вийде Zahnarztvisitenkarte. І по-третє, бажано знати, яким чином відмінюються слова на стику двох частин. Наприклад, якщо ми хочемо сказати книжкова полиця, то це полиця, куди ми ставимо книжки, зазвичай їх багато, це не одна книжка. Тому ми слово Bücher вживаємо у множині. Полиця буде das Regal, усе разом у нас вийде das Bücherregal.
Ну от і розібралися. А тепер скидайте у коментарі найдовше слово німецькою, яке ви взагалі колись бачили.